Вітаю! Мене звати Сівак Ілона Ігорівна. Я працюю вчителем історії вже 6 років в КЗО СЗШ номер 24 ДМР. Хочу продемонструвати практикум, який я використовую на своїх уроках. В онлайн-платформі WordWall відбувається створення інтерактивних вправ для систематизації, узагальнення та закріплення знань учнів. Виділяю вправу кросворд. Саме вона може бути використана, аби формувати логічне мислення, творчий пошук і систематизовувати, узагальнювати набуті знання з певної теми. На платформі «Всеосвіта» є можливість створювати онлайн-квести. Квест-урок активно розвиває логічне мислення, використовується як ефективна форма навчання вдома з метою створення атмосфери творчого пошуку. Знання карти дає можливість встановлювати зв'язок між давнім світом і сьогоденням. В програмі Padlet є можливість створювати інтерактивні онлайн-карти, за допомогою яких в учнів буде розширюватися і формуватися історико-просторові уявлення з певної теми. Дякую вам за увагу! Разом до перемоги!